Вітаю наших глядачів в ефірі українського бізнес-каналу програма «Агробізнес». Спеціальний проект для фахівців агропромислового комплексу, які приймають рішення. В студії Вікторія Довбыш. А на початку випуску вже традиційно пропоную переглянути стислий огляд новин АПК. Росія слідом за Україною може ввести мито на експорт зерна. Голова Банку Росії Сергій Ігнатьєв запропонував на час ввести плаваючі мита на експорт зерна. Таким чином, чиновник пропонує мінімізувати наслідки скасування ембарго, запланованого на 1 липня. На цьому у мене все. Ми й надалі стежитимемо за подіями на агроринку. Пишіть нам і читайте нас на сайті www.ubc.ua.tv. Хай цей тиждень буде сприятливим для вашого бізнесу. На все добре. Вітаю наших глядачів! В ефірі українського бізнес-каналу програма «Агробізнес». Спеціальний проект для фахівців агропромислового комплексу, які приймають рішення. В студії Виктория Довбыш. Вітчизняні винороби обурені пропозицією народних депутатів скасувати одновідсотковий збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. Про це заявляють в Асоціації виноградарів та виноробів. Програму ми вирішили присвятити саме питанню державної підтримки вітчизняного агропромислового комплексу, зокрема виноробної галузі, і запросили до студії президента Асоціації виноградарів та виноробів України Сергія Петренка. Наш діалог вже за кілька хвилин. Дочекайтеся. А на початку вже традиційно пропоную переглянути стислий огляд новин. На цьому у мене все. Ми й надалі стежитимемо за подіями на агроринку. Пишіть нам і читайте нас на сайті www.ubc.ua.tv. Хай цей тиждень буде сприятливим для вашого бізнесу. На все добре.